Росія обіцяє відправити додаткову військову техніку до Сирії протягом 72 годин, включаючи літаки Су-34, які раніше брали участь у війні проти України. Про це повідомляє Reuters. Тим часом сирійські повстанці захопили частину Алеппо, включаючи штаб поліції та низку урядових будівель. Загони Башара Асада зазнають серйозних втрат, а їхні сили почали безпечний відступ із ключових районів міста. Сирійська влада закрила дороги до Алеппо та аеропорт, а російська авіація завдала перших з 2016 року ударів по позиціях повстанців. Під контролем антиурядових сил вже перебувають десятки населених пунктів, а в мережі з'являються кадри, що підтверджують їхній вихід до стародавньої фортеці в центрі міста. На цьому фоні з'являються непідтверджені дані про терміновий візит Башара Асада до Москви. Кремль назвав наступ повстанців зазіханням на суверенітет Сирії та закликав до стабілізації ситуації. У Тбілісі продовжуються масштабні акції протесту через рішення влади відмовитися від переговорів про вступ до Європейського Союзу до 2028 року. Мітингарі намагалися побудувати барикади з лавок, сміттєвих баків, шин та навіть електросамокатів. Розгін мітингу на центральному проспекті Руставелі тривав майже 7 годин. Силовики використовували проти мітингарів водомети, капсули з газом та перцеві спреї. 107 протестувальників затримали, десятки людей, включно з журналістами, постраждали.